Я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Світлана, і сьогодні, як ви зрозуміли із назви даного відео, я знову звітую у спільному проєкті під назвою «Дівчатка, такі дівчатка». Перший мій звіт ви вже могли бачити і побачили, що я розпочала роботу в першій номінації, яка має назву «Усе краще собі коханій». Я розпочала роботу, я зв'язала вже спинку свого джемпера для себе коханої. І, як я вже вам казала, що я перемотаю пряжу, яка в мене залишилася, в бобіночки. Ось я цим зайнялася, я пряжу перемотала, і ось що в мене вийшло. Уся пряжа в мене змотана в ось такі моточки. Це вже я змотала в шість ниточок, для того, щоб було зручно взяти і зразу в'язати. Буду, можливо, брати з середини ниточку. Ось такі в мене два моточки в шість ниточок, в шість складень. І один моточок в три ниточки. Тобто я буду вже брати, якщо мені буде потрібно, а мені буде потрібно, <laughs> так, то я буду вже брати одну ниточку звідси і одну ниточку зсередини. Отже, це в мене вся світло-сіра пряжа. Я вже зважувала, ви вже в попередньому відео могли бачити, так, що, в принципі, в мене тут більш ніж двісті грамів, тому мені, в принципі, має вистачити. Ось цю пряжу я також змотала, це темно-сіра пряжа, буду в'язати, так, знову ж таки, з цієї сторони і з серединки. Отже, цю пряжу я буду пускати вже лише такі полосочки на рукавчиках. Отже, я пряжу цю змотала, підготувала, але в'язати я поки з цієї пряжі не буду. Тому що у мене, е, мені поступило таке невеличке замовлення. Таке трішечки, знаєте, дивне замовлення. Я не знаю, чим це все в мене е, закінчиться, тому що, ну, таке непередбачуване і таке нестандартне. Я не буду поки про це, це говорити, але я е, розпочинаю роботу. Не знаю, навіщо мені це все потрібно, я не знаю, навіщо я взялася е, за цю роботу, за це замовлення, але просто, це просто досвід, знаєте.
Я вже про все це, що мені вдасться чи, можливо, не вдасться, я вже розкажу вам трішки пізніше, можливо, в кінці даного спільного проєкту. Але, отримавши замовлення, я вирішила всі свої плани просто ось так поміняти кардинально, тому що, вступивши до даного спільного проєкту «Дівчатка, такі дівчатка», а я ще раз нагадаю, що покликання на всіх учасниць даного спільного проєкту і на організатора Тамарочку, на її канал, ви знайдете під цим відео. Переходьте, дивіться, що в'яжуть, що вже розпочали в'язати і в яких номінаціях інші учасниці. Отже, коли я вступала в даний спільний проєкт, я перед тим, як погодитися, як прийняти всі умови, я обдумала все це, що я буду в'язати, з якої пряжі, чи є в мене така пряжа в наявності. І я запланувала е, три речі, три таких плечових вироби е, в кожній із номінацій. Але життя, знаєте, ось таке непередбачуване, і я, отримавши таке замовлення, розумію, що я всі три речі не встигну зв'язати. І, отже, в першій номінації в мене робота розпочата, і сьогодні я розпочинаю роботу над виконанням замовлення, і це замовлення, ці мої такі роботи будуть в третій номінації під назвою «Невиправна». Тобто головне не бути ідеальною, головне залишатися собою. А я, як ви розумієте, далеко не ідеальна. Я розумію, що в ідеалі це було б дуже добре, закінчивши одну річ, розпочинати іншу річ, і таким чином все це робиться швиденько, є результат, є якийсь видно твою роботу, а в мене так не виходить. Ось завжди ось так спрацьовує такий, ем, такий закон, так, коли чим більше я собі напланую, все собі так, знаєте, розпланую все по місяцях, по днях, у мене так не виходить. Завжди в цей момент в мене має бути замовлення, знаєте, в той момент, коли я найбільше його не чекаю. Ось коли я очікую, що ось, ну, в мене є вільний час, я би щось пов'язала на замовлення, то замовлень немає. А ось в цей момент, коли в мене планів дуже багато, я планувала в'язати для своїх е, дівчаток, ось я отримала замовлення і, і що ж, ось така я є, я не ідеальна, отже, я е, заплановані процесики відставляю в сторону, я е, кардинально змінюю свій, е, скажімо так, е, курс і розпочинаю в'язати. Ну і це означає, що дійсно я невиправна, що я Можу з легкістю поміняти свої плани. Я можу речі, які я планую в'язати собі, я можу відкласти на потім, а зв'язати щось для когось. Ну, ось така я є. Отже, я буду працювати, розпочинати буду свій процес в третій номінації. І це буде не один процес. Це буде багато маленьких дрібненьких процесиків, тому що замовлення складається з багатьох маленьких таких е, речей. Е, можливо, це трішечки буде нестандартно, тому що знаю, що е, здебільшого учасниці в'яжуть великі плечові вироби. Е, я не знаю, як це моє замовлення впишеться чи не впишеться в загальну картину даного спільного проєкту. І давайте я просто розкажу, покажу, з чого я буду в'язати. Ось така в мене є коробочка, саме в такій коробочці я отримала подаруночок під ялиночкою. Ось так. Така, така в мене велика-велика коробочка, і в цій коробочці пряжа, з якої я буду в'язати. Ось бачите, що це буде багато маленьких дрібненьких речей. Це будуть і пінеточки, і шапочки, і е, пов'язочки на голівку для дівчаток. Отже, як бачите, пряжа різноманітна. Alize Lana Gold, Alize Lana Gold Midi. Я вже розпочала роботу з ось такої пряжі, зараз я вам покажу. Це пряжа Merino Deluxe п'ятдесят, такого бускового відтіночку. Отже, пряжа різноманітна, і я вже розпочала роботу. А розпочала я роботу з в'язання пінеточок. Ось такі будуть в'язані пінеточки-зайчики. Ось це пінеточки зв'язані з пряжі, яку я вам тільки що показувала, Alize Superlana Midi. Склад двадцять п'ять відсотків вовни, решта це акрил і метраж сто сімдесят метрів на сто грамів. Колір чотириста вісімдесят, це такий блакитний відтіночок. Отже, це такі зайченятка, це пінеточки безшовні, з безшовною такою ступнею на діток віком три-шість місяців із ось такими милими вушками. Ну, з приводу вушок, знаєте, я коли, ну, взагалі, зв'язала я таких пінеточок вже дуже-дуже багато за весь свій такий в'язальний період. І коли я взялася до роботи, от пінеточку я зв'язала, ну, з, так, з першого разу. Зразу ж руки пам'ятають, взяла, розпочала, зв'язала і все добре. Коли вже я розпочала в'язати вушка, ось з вушками тут же почалося, знаєте, я забулася, як я їх в'язала.
І я розпочала ніби так, а вони виходять ну зовсім некрасиві. І тут я нагадую, що а я ж знімала для вас майстер-клас на в'язання пінеточок з вушками, але я в'язала з іншої пряжі. Я залишу покликання на це моє відео, на цей майстер-клас. Я так зраділа, знаєте, я дійсно зраділа від того, що в мене є куди подивитися, і я можу звернутися до свого ж майстер-класу і пригадати, як я все це в'язала. Я це зразу ж зробила, знайшла свій майстер-клас, подивилася, як в'язати, і дійсно, я пригадала, знаєте, але час пройшов, я відтоді не мала замовлень на ось такі пінеточки, і я забулася. Отже, це такі пінеточки мають бути, і ще, ще, ще до них мають бути ось такі помпончики. Ось тут я ще прикріплю помпончик, помпончик з натурального хутра норки. Ось такі маленькі, красиві помпончики, і ось така буде пінеточка. Е, так, і е, отримала я замовлення на е, дві пари таких пінеток в блакитному е, відтіночку і далі ще в інших відтіночках. Отже, я почала роботу з блакитних, ось які вони в мене виходять. Е, Отже, роботи в мене багато. Я саме сьогодні отримала цілу торбинку помпончиків. Багато-багато таких помпончиків, тому я маю з чого працювати. І вже я зможу, зможу вже довести ці пінеточки вже до ладу. Скажу, що я зв'язала дві пінеточки і нав'язала вушок. Вушка я зв'язала вже до всіх чотирьох таких пінеточок, так? Тому що має бути дві пари, це чотири пінеточки, отже, вісім вушок, так? два, чотири, шість, вісім. Так, все правильно, всі вушка є. Отже, вушка нав'язані, ніби, ну, подумати, це ж маленькі детальки, але скільки вони займають часу, ну... Отже, такі пінеточки я в'язала, резиночку в'язала на спицях номер три. Ось така виходить рівненька, красива, пружна резиночка. Отже, спиці номер три. Далі, далі перейшла на спиці номер три з половиною. Вушка в'язала спицями номер три. Такі вони, знаєте, такі цупкенькі, такі тримають гарну форму. Ну, одним словом, що така моделька мені дуже-дуже подобається. Я буду робити фото, буду вставляти також фото вже по мірі того, як мої такі ці вироби будуть готові. Отже, я продовжую свою роботу, я продовжую в'язати своє таке дрібненьке, але велике замовлення і буду показувати все, що в мене буде виходити. А я бажаю вам творчого натхнення, бажаю вам рівненьких, легеньких петельок і всього самого-самого хорошого. Отже, до нових включень. Я до вас повернуся вже через е, кілька днів, але для вас це пройде всього лише кілька секундочок.
І знову усім привіт! І я до вас повернулася і покажу вам трішечки свого робочого безладу. Ось так виглядає мій робочий стіл, але показую вам не це. Показую вам е, перші дві пари пінеточок, які в мене вже зв'язалися для ось цього великого мого замовлення. І нагадаю, що в'яжу я це замовлення, всі ці речі, всі ці маленькі крихітні речі в третій номінації, яка має назву «Невиправна». Отже, ось такі пінеточки, безшовні, з вушками, з помпончиками, помпончики з натурального хутра норки. Ось такі м'якенькі-м'якенькі помпончики. Ось так виглядає пінеточка. Так, отже, одна пара в мене вже готові, так, друга пара пінеточок також вже готова. І я розпочала роботу над наступною парою пінеток. Це, так, і це в мене пряжа така ж. Давайте я вам покажу етикеточку. Алізе Суперлана Міді, але відтінок така припилена троянда. Зараз, зараз я знайду вам номер. Скажу вам номер, якщо вам сподобається. Номер двадцять вісім. Ось такий красивий відтіночок. У мене вже готова одна пінеточка. Розпочала роботу над другою пінеточкою, і в мене ще зв'язано вже чотири вушка. один, два, три, чотири. Все, чотири вушка в мене вже готові. Отже, продовжую роботу і далі вам покажу, що в мене вийде. Ну що ж, дівчатка, привіт! І я до вас повернулася, показую вам, що ж мені ще вдалося пов'язати. Отже, дві пари ось таких пінеточок я вже вам показувала, ось які вони красиві, які вони е, милі, тому що всі маленькі дитячі речі, вони надзвичайно милі. І далі я, зв'язавши дві пари ось таких блакитних пінеточок, перейшла далі до свого наступного замовлення і далі зв'язала дві пари ось таких пінеточок. Це відтіночок, я вам вже показувала пряжу, має назву відтінок, ой, троянда, щось, щось там з трояндою, забулася, забулася, але номер я вам казала, так, озвучувала, тому ви можете подивитися в палітрі. Ось такі дві пари пінеточок в мене ще готові. Тому колекція моїх пінеток поповнюється, і це ще забіжу наперед і скажу, що це ще не всі пінетки, які я буду в'язати. Ще будуть пінеточки в, в двох кольорах, ні, ще в трьох кольорах. Отже, як бачите, що досить багато всього, <laughs> досить таке дрібненьке, але велике таке оптове замовлення, чому я дуже-дуже рада. Сподіваюся, якщо в мене все вийде, Якщо все мені вдасться зробити, зв'язати і відправити, я вам розкажу детальніше, що це було за замовлення, хто робив таке замовлення і всі нюанси, всі деталі з приводу даного замовлення. Ну, якщо щось мені не вдасться, то, звичайно, я також вам розкажу про свої невдачі, тому що, ну, тому що на своєму каналі я з вами ділюся всім, і е, своїми успіхами, і, звичайно ж, невдачами. Тому що, як і у всіх, я думаю, у мене також трапляються такі проколи. Ну, одним словом, буває по-різному. Тому не бачу сенсу чогось приховувати, щось від вас е, ховати, так, е, і тому я розкажу все, як воно є. І е, далі, показавши ось е, ці чотири пари пінеточок, я е, продовжую роботу над своїм ось таким великим замовленням. І про все інше я вже вам розкажу у наступному звіті. Я сподіваюся, вам сподобалися мої роботи. Якщо це так, то, будь ласка, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. Ну і, звичайно, я очікую, як завжди, на ваші коментарі, на ваші поради і просто на ваше привітання. Тому що навіть кілька слів мають велику-велику силу, тому що ось ваші коментарі, вони мають надзвичайну силу, вони настільки надихають, вони настільки окриляють, тому, знаєте, як один коментар може перекреслити все позитивне, як то кажуть, ложка дьогтю, так, в бочці меду, тому що і такі коментарі є, і намагаюся я на них не реагувати, намагаюся по-іншому трішечки сприймати ці коментарі, але дякую вам за ваші всі хороші такі коментарі, позитивні коментарі, за коментарі з конструктивною критикою. І бажаю вам позитиву, бажаю вам лише посмішок, бажаю вам усього самого-самого хорошого. І повірте, що бажаю вам від щирого серця, тому що мої глядачі, мої підписники – це неймовірно хороші, добрі, творчі люди, щирі люди. Тому я таким людям бажаю лише самого-самого хорошого. Ну і, звичайно ж, я нагадаю вам, щоб ви не забули перейти за покликаннями на канали інших учасниць даного спільного проєкту, тому що там планується, ну, просто дуже багато цікавих таких в'язаних речей, креативних. Ось так, оце слово, знаєте, забулось, креативні люди, креативні в'язалочки, вони створюють просто шедеври. Тому я впевнена, що ви маєте це побачити. Тому переходьте за покликаннями, Підписуйтеся на канали усіх дівчаток, підтримуйте наше українське. Тому дуже прошу, закликаю підтримувати усіх україномовних в'язалочок, наші українськомовні канали, тому що без вас, глядачів, підписників, ну, буде дуже важко. Ми працюємо для вас, для того, щоб вас трішечки розрадити, для того, щоб вас трішечки відволікти від всього. Тому ми будемо дуже вдячні за вподобайку, за підписку, за коментар, за все. Просто за вашу посмішку. Тому я дякую вам за перегляд ось мого такого невеличкого звіту. Сподіваюся, далі буде цікавіше, і я вже вам покажу, що ж я зв'яжу далі. Отже, всього вам найкращого, залишаємося на позитиві, віримо в нашу перемогу і чекаємо її. І сподіваємося, що все буде добре, все буде Україна. Отже, до нових зустрічей, бувайте!